Друзі, привіт! Чи ви знали, що кожен українець, який знаходиться на тимчасовому захисті в Іспанії, має право платити менше половини від вартості електроенергії? Зараз розповім детальніше. З вами я, Андрій Ставнюк, засновник агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. Я знаходжу можливості там, де інші бачать лише квадратні метри. Ну, поїхали! Іспанія – це соціальна країна. І важко уявити більш фінансово і психологічно постраждалу людину, ніж та, яка змушена покинути батьківщину і шукати нового житла деінде. Тому, якщо ви є українським біженцем, то маєте право на знижку на електроенергію, відому як Bono Social. Це спеціальна знижка, яку уряд Іспанії надає усім споживачам, які знаходяться у важкій життєвій ситуації або вразливому становищі згідно королівського указу та наказу, номера яких ви бачите на екрані. Українські біженці також можуть скористатися цією пропозицією. Це чудова можливість зекономити на рахунках за електроенергію. Давайте розглянемо, як працює ця знижка і що потрібно для її отримання. Існує три категорії соціальних клієнтів. Вразливий – знижка від тридцяти п'яти відсотків, сильно вразливий – знижка від п'ятдесяти відсотків і той, що знаходиться під загрозою соцвідчуження. Як ви розумієте, по розміру раніше озвученого мною бонуса, наші співвітчизники мають право саме на другу категорію – сильно вразливих споживачів. Для того, щоб вас визнали такими, необхідно мати доказ подання заяви про тимчасовий захист, який буде вам більш відомий як НІЄ українця, і не мати високих доходів в Іспанії. Все, цього достатньо. Жодних інших підтверджень скрутного становища надавати не треба. Після схвалення вашої заявки і надання вам статусу споживача вразливого до крайності, ви не просто отримаєте знижку п'ятдесят відсотків на ваші рахунки за електроенергію, а ще й завдяки королівському указу від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року отримаєте додаткові знижки в наступні періоди. До тридцятого вересня двадцять четвертого року знижка вісімдесят відсотків, з першого жовтня до тридцять першого грудня цього ж року знижка сімдесят два з половиною відсотка, з першого січня до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року знижка шістдесят п'ять відсотків, з першого квітня до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року знижка п'ятдесят сім з половиною відсотків, а починаючи з першого липня двадцять п'ятого року буде застосовуватись стандартна знижка у п'ятдесят відсотків. Щоб отримати бонус соціаль, достатньо особисто подати заявку в офісі або на сайті компанії iberdrola чи іншого постачальника електроенергії, який бере участь у програмі. До речі, якщо ваш теперішній постачальник електроенергії ігнорує соціальні ініціативи королівства, не треба далі користуватися його послугами. В Іспанії ви маєте право змінити постачальника, наприклад, на ту саму iberdrola. Подавати ж заявку я рекомендую через сайт, оскільки в офісі компанії часто помиляються і можна отримати відмову.
Коли заявка буде розглянута, то ви отримаєте знижку. Знижка буде застосована з першого дня циклу виставлення рахунків, коли ви подали заявку, і ви побачите її у своїй наступній квитанції за електроенергію. Знижка діє протягом двох років, якщо тільки ви не втратите права на неї або не відкликаєте свою заявку. Тепер в цифрах. Якщо витрачати на електроенергію сто євро на місяць, то завдяки соціальним бонусам за два роки можна заощадити аж тисячу чотириста п'ятнадцять євро. Друзі, гадаю, що така цікава інформація та ваша економія точно заслуговують на лайк під цим відео. А якщо вас цікавить Валенсія і ви не хочете пропустити корисні поради та новини, не забудьте підписатися на канал. До речі, якщо ви шукаєте нове житло або потребуєте покращення житлових умов, компанія Stavniuk Invest професійно допоможе вам з орендою, купівлею та управлінням нерухомістю. Звертайтесь, ми завжди раді допомогти. Наш девіз – завжди перевершуємо очікування. Щодо соціального бонусу, посилання на веб-сайт для заповнення анкети ви, звісно, знайдете в телеграм-каналі про нерухомість Валенсії. Побачимось у наступному відео.